Прекрасна природа та чисте повітря саме мальовничими краєвидами та чудовою погодою зустріла дітлахів Чернівеччина. Церемонія нагородження найкращих митців вже третій рік відбувається на березі Дністра. Саме сюди запросили 75 найобдарованіших учасників, які своїми роботами показали красу сільської праці. Всього позмагались у конкурсі 1500 робіт. Це і живопис, і аплікація, і навіть вірші про рідну землю. У будь-якій з технік декоративно-прикладного мистецтва діти показували свою прихильність до роботи хліборобів. Тішили маленьких учасників свята танцювальні колективи та відомі артисти.
Я малював три корови зі своїм дядею. Мої друзі теж брали участь в конкурсі, <clears throat> тільки вони не виграли.
На моїй роботі було намальовано все в сільському господарстві: кури, гуси, кіт, соняшники, хатина.
Я намалювала в полі українку, що вона тримає колосся.
Продемонстрували плоди своєї творчості на конкурсі не лише учні, а й дошкільнята. Свої доробки діти виготовляли навіть гуртом, адже колективна творчість оцінювалась в окремій номінації. Вихователь дошкільного навчального закладу «Ялинка» успіхам своїх вихованців неабияк зраділа.
Я дуже вражена сьогоднішнім святом і хочу дуже подякувати корпорації «Сварог», особисто Тетяні Василик за такий гарний організований конкурс, в якому приймають участь не тільки старші дошкільники, але й найменші. То є ясельної групи. Я є вихователь ясельної групи і, як кажуть, дуже вражена, дуже дякую.
Вікова категорія учасників до 14 років. А от наймолодшим художником-переможцем свята став Роман Школьник з Шепетівки. Півторарічний малюк з допомогою мами своїми крихітними долоньками зобразив символ сонця. За це отримав гарний приз та гучні оплески.
Такі нагороди, такі заходи, вони потрібні для дітей, тому що це лишній стимул і діти задоволені.
Ті, хто переміг, воліють взяти участь у творчих змаганнях і наступного року, адже заохочення у вигляді сучасних гаджетів та шкільного обладнання спонукає дітей до створення нових шедеврів.
Я хотів би ще ноутбука.
Корпорація «Сварог Вестгруп» започаткувала конкурс дитячої творчості «Моє майбутнє з рідною землею» ще в 2007 році. З 2010-го організатором є благодійний фонд зміцнення громад, а корпорація сприяє фінансовій підтримці заходу. За 7 років проведення дійства кількість учасників зросла у 15 разів.
Конкурс «Моє майбутнє з рідною землею» має на меті саме якраз відзначення тих юних обдарувань, які не просто вміють особливо малювати, складати гарні вірші, виробляти поробки декоративно-прикладного мистецтва, інших напрямків творчих, але й розуміють, що завдяки мистецтву можуть висловити головну стрижневу думку, яку ми надзвичайно вітаємо, що вони дійсно пов'язують своє майбутнє з рідною землею.
На дитяче свято запросили і військового розвідника Олега Бляхарського. Волонтер, побачивши витвори дитячих рук, був приємно вражений обдарованістю подільських дітей. Він вірить, саме такі патріотичні серця у майбутньому зможуть зміцнити нашу країну.
Ми дійсно є люди козацького роду, і приємно, то, що є такі заходи, і то, що дітей якби мотивують до того, що вони займаються патріотичними такими творчими роботами. Пишуть вірші, малюють малюнки, танцюють, розвивають нашу культуру українську.
Саме престижність сільськогосподарських професій та необхідність праці на землі є складовою патріотизму, переконані організатори. Вже сьогодні колишні переможці конкурсу навчаються в аграрних вишах, а троє з них працюють в корпорації «Сварог Вестгруп». Адже робота в гідних умовах приваблює молодих спеціалістів.
Наш південний регіон наймолодший по віку наших молодих спеціалістів, це насамперед агрономів. Старший агроном нашого підприємства регіону 31 рік, всі інші до рівня 22 років. І це таких людей працює в нас 13 чоловік.
Свою благодійну діяльність фонд зміцнення громад поєднує із зусиллями меценатів з-за кордону. Вже 4 роки вони спільно з голландськими ентузіастами відновлюють дошкільні навчальні заклади на Західній Україні. На свято дитячого малюнка завітав і міжнародний громадський діяч Якоб Демой. Своє покликання волонтера чоловік вже багато років втілює в Україні.
Я з 2005 року допомагаю українським дітям. Вірю, що в недалекому майбутньому ваша країна стане частиною Європи.
Наступного року організатори конкурсу обіцяють ще більше сюрпризів для дітей. З часом підготовка учасників та техніки виконання робіт стають все складніші. Тож у благодійному фонді зміцнення громад сподіваються, таким чином любов малечі до рідної землі тільки зростатиме.